Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Налаштуємося на урок. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто п'ятдесят два - сто п'ятдесят чотири. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо б ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися складати есе. Побуваємо в країні, в якій дуже захоплюються футболом і карнавалами. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні напишемо велику маленьку букву З, склади з нею і деякі слова п'ятсот, праворуч і попереду. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитайте повідомлення про країну, якою віртуально подорожував Щебетунчик. Бразилію називають життєрадісною країною. Бразилійці справді дуже веселі, емоційні, запальні. Найбільше їх захоплення – футбол. Цей вид спорту люблять не тільки чоловіки, а й жінки. Конкурувати з футболом у місцевого населення може тільки самба. Це найпопулярніший у Бразилії танець. А прославилася самба завдяки бразилійським карнавалам. Адже бразилійський карнавал – одне з найвідоміших шоу у світі. Він проходить щороку в місті Ріо-де-Жанейро і триває чотири дні і чотири ночі. На бразильському карнавалі в буквальному розумінні слова танцюють усі. Що вас зацікавило чи здивувало в цьому повідомленні? Визначте тип цього тексту. Правильно, діти, це текст-розповідь. Молодці. А зараз спишіть з тексту про Бразилію абзац, який вам найбільше сподобався. Спочатку доберіть до цього абзацу заголовок, запишіть його, а потім вже сам абзац. Потім знайдіть та підкресліть прикметники хвилястою лінією.
А зараз прочитаємо текст про бажання щебетунчика. Я дуже хочу потрапити в Бразилію на карнавал, адже там так цікаво, тільки зараз це неможливо. Та коли стану дорослим, неодмінно відвідую Ріо-де-Жанейро, навчуся танцювати самбу і приєднаюся до танцюристів. Це буде класно! Визначте, будь ласка, тип цього тексту. Це розповідь, опис, міркування чи есе. Правильно, дітки, ви вже здогадалися, що це есе. Давайте прочитаємо з вами правило. Текст, у якому висловлено розмірковування, тобто думки автора, про якийсь предмет, подію, вчинок, власні почуття, бажання. Такий текст називається есе. Запам'ятайте. Зараз, дітки, трошки відпочинемо. Давайте прочитаємо з вами деяку інформацію про Бразилію, а також роздивимося цю країну на карті. Отже, офіційна назва – Федеральна Республіка Бразилія. Столиця – Бразилія. Прапор і герб можете роздивитися уважно. Офіційна мова – португальська, валюта – реал і кількість населення понад двісті один мільйон.
Прочитайте імена бразильських друзів Щебетунчика. Джулія, Габріель. Запишіть, будь ласка, ці слова і побудуйте їхні звукові схеми. Бразильці розмовляють португальською мовою. Давайте з вами прочитаємо, як звучать вічливі слова цією мовою. Ола – привіт. Обрігадо – дякую. Por favor – будь ласка. Чао – до побачення. А зараз прочитаємо інформацію про бразильців. Бразильці – великі патріоти своєї країни. Кожний із них обов'язково має футболку, на якій написано «Бразил» або зображено прапор країни. Мешканці Бразилії дбайливо ставляться до всіх членів своєї сім'ї. Підтримують родинні стосунки навіть із дуже далекими родичами. Поспішати в Бразилії не люблять. Запізнення тут звичайна річ. Це стосується навіть телевізійних новин. Вони завжди починаються на десять-п'ятнадцять хвилин пізніше. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися з цієї інформації? Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто п'ятдесят чотири. Які риси характеру бразильців вам подобаються, а які ні? Поясніть чому. Яку б рису ви б хотіли запозичити для себе? Напишіть, будь ласка, про все це есе. Тобто напишіть свої думки, чи подобається, чи не подобаються риси характеру і яку б ви хотіли запозичити. Вправа мікрофон. Скажіть, про який тип тексту дізналися сьогодні на уроці? Правильно, про есе. Чи він відрізняється від інших типів текстів? Так, відрізняється. В цьому тексті висловлює людина свої думки та міркування. Чи маєте ви в себе вдома щось із символіки своєї країни? Скажіть, що саме? Які з традицій бразилійців, на вашу думку, варто мати і нам, українцям? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!